Усім привіт! Мене звати Тимофій, і ви на каналі Міні-майстерня. Сьогодні ми будемо ліпити другу квітку, а саме нарцис. Нарцис – це біла квітка із жовтою серединкою. Для цього для неї нам знадобляться такі кольори: білий, жовтий, коричневий, для того, щоб зробити ящичок, де будуть рости нарциси, чорний і оранжевого трохи для того, щоб змішати. А пізніше дізнаєтесь для чого. Починаємо. Візьмемо спочатку білий колір. Так, і зробимо з нього 5 пелюсток. Для цього я зроблю 5 кружечків. 1, 2, 3, так, трохи більше, 3, так, 4, 5. Усе. Я буду робити сьогодні такий невеликий ящичок нарцисів із двох кольорів. Перший нарцис буде білим, а інший буде світло-світло-жовтий із такою біло-оранжевою, біло такою жовтою або жовто-оранжевою серединкою. Так, тепер пелюстки зробимо як крапельки, але з двох сторін загостримо. Ось так, що вийшло в нас. Так. І робимо таке з усіма пелюстками. Сьогодні я буду робити тільки один на відео, одну квітку, а за кадром зроблю ще цілий ящичок їх, і потім у кінці нашого сезону покажу. Мені дуже подобаються нарциси. У нас в Україні вони розцвітають по-різному, в різний час. Вони ранні квіти із дуже ароматним запахом. Мені вони дуже подобаються. Є декілька видів нарцисів у нас росте на подвір'ї: жовті, білі і такі світло-жовті. Сьогодні я буду робити усі, але з різними розмірами. Так.
Ось так. Пелюстки готові в нас. Так. Тепер зробимо із жовтого, зробимо серединку. Для цього я візьму кружечок, розкатаю його трошки і з допомогою ось такої стеки, ось такого інструменту зроблю в ньому заглиблення. А потім ручкою покладу на дощечку і зроблю ось такі виступи. Так, ось така у нас серединка вийшла. Тепер закріплюємо її на нашу квітку. Але для цього, перш ніж це зробити, нам треба скріпити усі пелюстки, зібрати в одну квітку. Так, я зліплю спочатку три, а потім дві пелюстки і їх скріплю в одне. Ось так. Тепер пінцетом, того що в мене дуже маленька квітка, прикріпимо серединку. Ось так. Ось так акуратно дуже. Так. Так, ось. Готово. Тепер я закріплю. Я за допомогою ще трошки пластиліну білого капельки я закріпив усі пелюстки в одному місці для того, щоб вони не розпадалися. Можна зробити трохи меншу серединку, щоб вона була не така висока. Так, бо її буде важко кріпити. Але якщо у вас велика квітка, то вам буде легше. Так. І тепер візьмемо трохи зеленого і зробимо для неї таку Так, ніжку. Так. Не дуже робимо її тонкою, того що квітка буде падати. А тепер ще із зеленого, із двох кружечків розкатаємо їх і зробимо, і коли розплющимо, це будуть такі у нас листочки. Так. Прикріплюємо їх на стебло. Угу. Так, можна по-різному прикріпити. Тепер я трохи розплющу, для того, щоб було легше закріпити квітку. Угу. Закріплюємо, і ось така квітка в нас виходить. Так само ми можемо зробити і жовтий нарцис із білою серединкою, і такий світло-світло-жовтий, але із жовто-оранжевою світлою серединкою. Зараз я зроблю ще трохи нарцисів і зроблю ящичок і повернусь до вас. Так, я продовжую своє відео. Для вас пройшла лише одна секунда або декілька секунд, а для мене цілих півгодини. І ось що в мене вийшло. Я візьму пінцетом, того що я трохи переробив свою квіточку, і вона настільки маленька, що я її навіть в руки не можу взяти, нічого не займавши. Так, поставлю. Угу. Ось так. Зараз покажу, яка це. Цей ящичок з квітами 1,5 сантиметри і трохи більше, ніж 1,5 сантиметри у висоту. Він дуже маленький. Зараз я наближу камеру. Ось такий ящичок. Напевно, не видно. Але можете роздивитись на заставці до відео. Ось такий ящичок з нарцисами. А я буду закінчувати це відео. Дякую, що мене дивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був я, Тимофій. До побачення!